Ми знаходимось в Диканському лісі між Диканькою і Михайлівкою. І тут є пещерний скит. Тут колись жили монахи. Років триста, чотириста, а може й більше тому. Вони тут, коли у нас були тут постійні війни, вони тут ховались від людей. І тут є такий спуск. Колись в десятому чи в одинадцятому році ми його так довго шукали і не могли знайти. А зараз до нього вже доступ відкритий. І там вихід. А тут щось зліва. Вон напр-, справа вихід. Воно тут зараз маленьке, бо засипало. А раніше було дуже здорове. Там воно обережно, де голова, щоб не посипалось.
Ага, тут. Так. Ну, проход, наверное.
А, а тут ось копали вліво.
А, засипан.
Він був дуже здоровий, дуже-дуже. Потім його все засипало.
Угу.
Були спроби робити розкопки. Люди хотіли тут знімати документальне кіно, але, як завжди, не хватило фінансування. Бо таке розкопати – це дуже складно і дорого. Все покинули, і так воно залишилось. Як завжди, наша історія нікому не потрібна.
Ну, тут проходу не, не, не видно слідів навіть. М- мабуть, воно там все-таки отам було, да?
Можливо, я ж не спеціаліст.
Бо, розумієш, коли засипали, побудеш така дрібна. Ну, я бачив засипані ходи.
Бач, то копали, видно, що такими ступеньками копали, але не докопались. Воно таке маленьке зараз. Раніше було здорове, бо люди ж тут жили. І жили вони тут дуже довго. Хтось їм носив їжу. І воно так, бачите, як заховано. Зверху ліс. І якщо йти зверху, то нічого не видно. А тут вниз теж ліс, і отуди вниз, вниз, вниз. Теж знизу теж нічого не видно. А тут над ним стоїть крест. Ну, це вже поставили його в наші часи, раніше його тут, звісно ж, не було, бо він тут був не потрібний, цей крест, щоб їх не могли знайти.
Тут така стежка вниз веде. І отам десь є оцей, як він називається? Ну, де вода.
Ну, криниця.
Каца. Криниця, о. Але вона вже, мабуть, ніяка. І отак знизу цей хрест виглядає.
Так, дуже цікаве місце.
Ага.